Ми одержимі зовнішніми ознаками успіху. Вбивства, голод, злочинність – все це мене не хвилює. А хвилюють мене зірки та скандали. Телевізор, де п'ятсот каналів.
Ти не твоя робота, не твій рахунок у банку, не твоя зачіска, не машина і не кросівки, в яких ти прийшов. Хто ти тоді? Про це вся філософія Тайлера Дердена, персонажа, який не боїться сказати в обличчя: світ тримається на брехні, а ми її раби. Добровільно. Тайлер бачить реальність оголеною. Він плює в обличчя маркетингу, споживанню, статусним перегонам, бо знає, нас купили. Нам нав'язали, що щастя – це обивательська стабільність, що треба стати кимось, щоб бути достатнім. Робота, квартира, іпотека, Netflix по вечорах і не рипайся. Але чому тоді всередині порожнеча? Бо це не життя, це сценарій, і Тайлер його рве. Бійцівський клуб не про насилля, він про контакт з реальністю, про біль, який пробуджує. Ти не можеш збрехати, коли отримуєш в щелепу. Це як повернення до первинного себе, без маски, без інстаграму, без понтів. У моменті тут і зараз. Тіло, кров, адреналін, справжнє життя. Тайлер каже, лише втративши все, ми здобуваємо свободу. Він не романтик, він радикальний пробуджувач. Знести фальш, щоб побачити себе справжнього. Ще одна ключова ідея – смерть як стимул жити. Ми думаємо, що час є, що встигнемо ще потім, але саме потім і є нашою пасткою. Тайлер нагадує, усе закінчується і саме тому має значення. Живеш чи просто функціонуєш. Він не хоче, щоб ти був щасливим, він хоче, щоб ти прокинувся. В кожному з нас живе Тайлер. Дикий, чесний, анархічний. Він шепоче, коли ти йдеш на компроміси, кричить, коли ти зраджуєш себе, і лупцює тебе зсередини, коли ти вибираєш зручність замість волі. Це твій внутрішній голос. Він не хоче, щоб ти був комфортним, він хоче, щоб ти був живим. Філософія Тайлера – це не шлях усамітнення, це протест, це очищення, це свобода. Питання тільки одне – ти ще граєш роль, чи вже готовий її спалити? Підписуйся на канал Червоний Силует.